Записування кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Він такий романтичний, дуже лагідний і приємний цей парфум. Він свіжий, тому що тут верхні ноти зеленого листя і шавлії. І в той же час тут є морські ноти, от, дуже-дуже приємні, от, і надають такого лайтового настрою. Тому, якщо хочеться підняти настрій собі і своїм близьким, то обов'язково зверни увагу саме на парфум Baoli. До речі, це той парфум, який класно буде розкриватися і у спеку, ми це попробували, і в холодний період він теж дуже буде цікаво розкриватися. Ну і плюс він дуже м'який і точно нікого не відштовхне. Тому, якщо ти переживаєш, як тебе сприймуть, скористайся Baoli і точно отримаєш компліменти. І, до речі, дівчата, якщо ви хочете отримати компліменти від свого коханого, ну, порадьте йому саме цей парфум. Я думаю, що воно спрацює. Тому звертайте увагу на Baoli і деталі можете прочитати в описі під цим відео. А найкраще ти дізнаєшся парфум, якщо його спробуєш. Тому не відкладай.